Щоб уникнути провокацій з боку прихильників московського патріархату, які підійшли на місце зборів після служби в храмі Димитрія Солунського, активісти та небайдужі утворили стіну за спинами комісії.
Пані, ви тут дебош робите? Відійдіть, будь ласка, пані, відійдіть. Чому ви кричите? Я вам всім вже відповіла.
Зареєстровані отримували жовті картки, якими і мали голосувати. Проте прихожани храму Димитрія Солунського у переважній більшості відмовилися від реєстрації і вимагали створити окремий список, де реєструватимуть прихильників чинної парафії. Між вірянами виникли сутички, під час яких не скупилися і на взаємні образи.
Війна йде в Україні. Хто її почав? Москва?
Росія.
Москва. Як може московський патріархат бути в Україні? Питання, як це може?
Де це написано?
Я у вас спрашиваю, як це може бути?
Де це написано?
Як?
Ми Українська православна церква.